Привіт! Записую вам топ-10 своїх усвідомлень за останній період часу. Дивіться, перший момент. Батьки в дитини на місці Бога. Коли ти витісняєш із свідомості батька через ряд причин, ну, це психологія, тоді твій чоловік стає на місце батька, тобто на місце Бога. А ти з часом з підданої Богу рабині переходиш у статус його матері, бо діти не мають права голосу відносно батьків богів, і їм з часом набридає ходити в підданих. Те саме і в чоловіка з матір'ю. Друге, у відносинах ми маємо любити себе в комунікації з коханим. Тобто ми любимо себе поруч з кимось. І коли ми любимо себе біля когось, тоді ми любимо свого коханого ще більше, просто за те, що він є поруч, і нам подобається те, як ми себе почуваємо поруч із ним. Третє. Повага до себе – це коли ви цінуєте себе настільки, щоб розуміти, що ви варті чистої нової білизни і натільної, і постельної, що ви варті знаходитись у чистій квартирі з ремонтом, що ви варті отримувати за свою роботу значно більше коштів, ніж ви отримуєте зараз. Разом із тим, це повне прийняття і розуміння того, що ви можете те мати. Ви не тільки того варті, ви ще й можете те мати, ви можете того досягти самостійно. Оце є повага. Повага включає в себе повну віру в те, що ви то можете і можете то самі. Ми складаємось на 100% з наших батьків. Якщо батьки нам чогось не додали, тоді ми завжди недо. Вам не подобається, як живуть ваші батьки, берете відповідальність за своє життя, сепаруєтесь і будуєте те, що вам подобається. Це частина перша в нас.